Вашої хати хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А святає господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Христос ся рождає! Славімо Його! Добрий вечір тому, хто в цьому дому, старому, молодому і Богу святому. Щоб були здорові, щоб нас не забули, старий, молодий і Бог святий.
Ні, Каролінка.
Що це? Де це?
Що за дзвоник?
Що за дзвоник? Дзвоники лунають.
Артур.
Народився Божий син, небо сповіщає, небеса ангелики співають. І воно в серцях дзвони озивають. Ти чуєш, чуєш?
Мар'янка.
Вийди, зірочка, на небо, освіти нам путь до йоги. Ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу.
Яна.
А ще дайте нам куті, що стоїть на покуті, а з горіхом і медком, і з гарячим пирогом.
І відгукнусь на любов святую.
Що слуханусь, він мене почує.
На небі скоро вечірня зоря засіяє. Я прошу усіх до столу, моїх дорогих діточок. Помацай тарілочку, не бійся. Помацай, а дітки
Можна сюди, там, де
Так, можна.
О, поправ. Все. Поправ пиріжки. Дякую. Ну все, у добрий час. 12 страв є у нас. Готово.
Готово, але тата нема, бо він на війні. Ліжко буде де тато. І весь здоровий без болів.
І на парад усі підемо у день перемоги, бо безлавна Україна під захистом Бога.
Я ангелики змаскую. Багато-багато.
Буде гарний.
Буде гарний оберіг для кожного тата.
Будемо Різдво зустрічати і колядочку співати. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і колядочку співати. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і колядочку співати.
Завжди був наш Бог зі мною, в полі та посеред бою, хранив від смерті, від кулі вражої. Бог там усім є вартою, стражею.
Петро Пасаєв.
Сяйвом промени.
Сяйвом променисте.
Мамо.
Мамо, я просто всіх я вечерю.
Їсти.
В небі зірка ясно засіяє, юним світло сіяє. Зараз спасення до нас завітає, Бог у небі рождається.
Добре, Ромчик.
Тож давайте не сумуймо, разом з нами колядуймо, веселіться вся родина, добрий час, святу годину.
Добре.
Ой, ти царю, царю,
Маленький, що у яслах народився, учини, що вже скоро край наш світ звеселився.
Ема.
Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб ціла Україна Бога в щасті прославляла. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. Всі добрі люди.
Нехай поміч Божа
А нам поміч Божа
завжди з вами буде.
Завжди з вами.
Матвій Чепинович.
Хай смутку і горя не буде між вами, худібка і бджілка нехай виростають, а град, вогонь, туча нехай вас минають, нехай добре родить жито і пшеницю, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає!
Славімо Його! Міланка. Хай любов.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами, будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
Вставаймо, ходімо в цю господу, де не цураються рідного роду. Ходімте, людоньки, по Україні, все ночувати кожній людині. Слава нашим господарям, що так легко нас приймали.
Господарі, прощавайте і в злагоді проживайте. Христос родився. То дякуємо тій хаті, сиру жичі, щоб щасливо всім велося, Богом злагоді жилося.
А сила й завзяття в рідному народі.
Я бажаю щастя й волі українському народі. Хай перемога прийде до нас в цей різдвяний світлий час.
Ми ще будем, господарю, і ваші ходити, і рожденого Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.